Землю.
Так, всім доброго вечора. І знову у нас робота з Валерою сьогодні. Ой, погода не погода, а ми із ним будемо працювати.
Іди поки. Привіт, привіт всім. Іди покомандуй, Олю.
Будемо робити. А що командувати?
Ну, ось цвіточки, як куди мені землю бросати? Сюди ближче,
Валера, я командувати не буду, щоб ми не побилися. Хорошо? Копай, як копай. Добре?
глибше. І топчися ж.
Ну так брав, ну так бравенько ж, ти ж знаєш, щоб положити їх і щоб потім заливати, шлангу кинув і вперед. Тебе ж уже опит є. Ти ж робив у прошлому году так. Ми один год чи два так садили?
Один.
Один.
Один год ти один рядок так посадив. Отаку.
Угу. А ти кричав на мене.
А в прошлом году заставила всі.
І що, ти недовольний був?
Я недовольний.
Так.
Ти втору десь отут.
Ні, може, давай висадимо, а потім будеш дивитися, чи будеш зразу всі ями рити.
Ну давай, давай висадимо, а потім буде удобней, да?
Да, буде удобніше, звісно. Тут ціла агротехніка. Давай починати.
Олю, а це ж прикиду твою баришню.
Ну, остав її.
Ну як? Ладно.
Я не знаю, якось остав. Тут ціла агротехніка, мої хороші, ви тільки подивіться. Отут буде червоні, а отут одні жовті. А отут будуть ті, що квітнуть, а отут будуть ті, що побільше. Коротше говоря, тут не можна нічого сказати навіть проти.
Та ж ти тут розбубонілась, не я.
Так. Ну що, траншею Валера зробив. Оце в ці дві траншеї стільки поміститься в нас, стільки й висадимо, а там буде видно. Чи робити ще будемо, чи ні. Зараз по помідорах подивимося. Пішов Валера по помідори, он бачите, у теплички вони у нас уже. Зараз він покаже, які в нас помідори.
Маленька тепличка, Олю, прийдеться ще одну.
Маленька, да-да.
Мені, мені сподобалося. Вже мені їх давно потрібно було висадити, вже цвітуть.
Дуже. <laughs> От зараз покажемо, дивіться, які вже в нас оці помідори, уже, уже скоро будуть ці е, помідори, а ми не можемо їх ніяк висадити, така погода не дає, хоч ти ж зробиш.
Ранні наші. Я, да. Ну, погода не давала, а що зробиш?
Ну, стань, стань, я тебе... Ага, щас.
У, у цибулю не влізь.
Та ти мені рядок ще зроби, я досадю цибулі.
Да, зроблю.
Все, вперед, іди, свободен.
Це не- благодаря це ж тут тепличка виручила хоч, хоч тісно. Ну, ну нічого.
Ой, да, тісно, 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 надо ще одну тепличку.
Хра... Стояли вони, хранились там хорошо.
Куди менше носиться, да, в тепличку поставили, а то туди-сюди носили, одні більші, другі менші, одні розтрьопані, одні затрьопані.
Менше, менше носиться з ними.
Коротше говоря, так, розлажувати я буду, да?
Да, да.
Ну тоді піду калоші вдіну.
Давай, кивай. І що ви задумались?
Та думаю, оце з таким великим світом у мене ще ні разу не було. Ну, за цвіт один раз колись, мабуть.
Колись були і Олю.
Так вони були отакі.
Я високі, високі оті були.
Да, да.
Года три назад, мабуть.
Та я вже не пам'ятаю. А то були такі нормальні, садили по-чоловічески. Ну, а у цьому році, звісно, ну це Санька. Рань...
Санька?
Да, Санька.
Санька, Манька.
Санька Манька.
Ну, подивимося, чи Санька, чи Манька.
Да. Отак.
І пішла Михайловна розки... розтикувати.
Первый пошел.
Ну, Кузя.
Так, Валера, неси другий ящик, давай.
Да, я тут. Я... Ти це ти Кузя посадив, чи ти?
<laughs> Мы вместе.
Ви разом нести.
Да, а цей ящик забирай.
Забирай. Оля, нести?
О, да, неси, неси.
Несу.
Давай, давай. Буду садить. Далі. Угу. Спасибо.
Пожалуйста. І Оля продовжує тикати. Оце цікаво, якби поставити, не, цей, що міряє, скільки ми наносилися, із кілометрів наносили, як туди-сюди носили ці розсаду, квіти, заносим, виносим. То, мабуть, сильно б здивувалися, да?
Да. Фітнес.
Ну, оце одне, що радує, що ми у тепличку поставили, то помідори менше носили, а квіти носили, носили, носили. Ну, продовжує Оля працювати.
А я так і роблю, так і продовжу.
Да. Носилися, носилися, а вони ж квіти цвітуть, радують нас. Ну, сподіваємося, що і помідорчики, як Бог дасть урожай, порадують теж нас. Хай радують. Ми не проти.
А воно, бачите, бистро, то було учора і не зайдеш на город, все було сиро, грязюка була. Один день суховію і вже пиль. Пиляка і вже пересохло. І воно, бачите, що твориться. Все попересихало вже. А там, де дорожку протоптали по сирій землі, так як каменюка, не вгризеш. Ладно, будемо працювати далі.
Все, я досадила цей рядочок. Отак у мене вийшло. Ну, а чумаченчик мій далі траншеї риє. Він у нас по траншеях спец. Да?
Ну, так це ж ти за... Твоя ідея. Твоя ж ідея, да?
Це ж я видивилася таке в інтернеті дуже багато років, а потім забула за цей спосіб. О, а один раз посадила в траншейку, і Валера мене розкритикував по повній програмі. А тепер уже все, пішло садиться.
Ну, так а що ж, мене виходу нема.
А який у тебе виход? Тільки слухать мене.
Ну да, оце один виход.
<laughs> Отак.
Ой, тут, тут цветики твої.
Все. Та цвітики. Ото ж треба викопати, ото в нас там цвітики в ящиках поса.
Ні, от ті, що посіяла.
А, чорнобривці, понятно. Так. Так, висадила я ці помідори, і зараз там трохи в мене не хватило. На рядок Валера ось ящик приніс, зараз покажу вам, якими буду досаджувати. Це не помідори, але вони мініатюрні, отакі.
Мініатюрні.
Ну, я вам скажу, що якби була трошки досипала землі, вони, може, б і більше були. Але вже я, ми з ними так наносилися в цьому році, я думаю, так само, як і всі, що вже їх і ніяких не хочеться. Ну, висадю, висадю. Вони будуть благодарні, вони хорошо підуть рости.
Закінчує Олю, а я, Оля цей рядок, а я докажу, коли ж отак висаджували одні, такі гарна розсада була, все посадили, і теж отак досаджували отаким, на вигляд, не дуже гарними. А вони вийшли ще і родили краще, ніж та, та, що розсада, що вдалася. Було таке. Так що, як ото гадкий утюнок у казці.
Да.
Ну, продовжуй, Олю, продовжуй. Я вже шлангу притягнув тобі, будеш шлангувати далі.
Буду, буду, <laughs> давай, буду шлангувати.
Ну, іншими словами, поливати. Ну, я завжди на неї кажу, шлангує.
Почала Оля шлангувати. Бачите, як шлангує.
Ну, це я шлангую, поки щоб сильно їх не залить. А потім кину шлангу, і воно буде литися саме.
Да, да. Ну, це поки як приймуться, потім шланга ложиться, і Оля там сидить, мороженко кушає.
У теплій шубці, в міховій, у шапці і в рукавичках.
У теплій шубці, як ви бачили, у п'ятдесятиградусну жару.
Да.
Ну, шлангуйте, Оля, шлангуйте.
Шлангую. Так, ну що, мої хороші, повисаджували ми. Я тепер заливаю. О, і ще залю. І понакриваємо на ніч, бо хто знає, яка буде погода. Вроді і тепліше, чим було, але подальше від гріха, як то кажуть. Все, я полила, а Валерине діло тепер накрить е, тунелями. Отак. Всі працюють, ніхто не сачкує. Да, Валера?
Да, да.
Даже я не сачкую, даже я працюю.
Тільки, а як же ти, як же ти могла сачкувати, якщо ти шлангуєш?
<laughs> Що я тільки не роблю? І сачкую, і шлангую, і працюю. Усе вмію. Гарне діло такі тунелі, звісно. Ось.
А мені не нравиться.
Чого?
Затаптуєш огород тільки.
А огород затаптується. Ну, що ж ти зробиш, Валера, це ж таке. А якби ти ходив між рядами, ти ж теж будеш стежку робити.
Так я ж отака ж по п'ять раз туди-сюди не ходив би.
А як, як обрізаєш, як підв'язуєш, то по стільки ти раз ходиш? По двадцять п'ять? Да?
Не спорю, все.
Ну, все, я доказала, да?
Нічого ти не доказала, я не хочу просто спорити.
Ну, і не спорь, бо ми ще з Валерою, представляєте, працюємо і сьогодні ще й не погризлися. <laughs> Оце диво.
Диво дивне, чудо чудне.
Ну, а цю половину накриваємо отак. Так, зверху ящики, а потім агроволокном, кирпичиками притиць-тицним, та так і буде. Бачите, які ми всі придумкуваті українці. О, за границею би капець-капець був би. А ми придумаємо, що хочеш. От так. Все, зараз накриємо і так і буде.
Наверное, нужно оце брати воно.
А?
Оце треба брати, не, не оте. Воно вузьке.
Нове?
Да.
Та давай любе яке, чи нове, чи старе, йому одна шана. Все одно його на землю стелить. Біжить Валера зі своїм агроволокном.
Воно вузьке буде, да? Давай, тут бери, вставай, вики.
Його ж тут десять метрів.
Оля, вставай давай.
Уставать?
Да.
Встаю. Ну все, на сьогодні наша робота закінчена. Ми йдемо віддихати. Поморилися, звичайно. Ну, зато не поцапалися. Всім пока-пока.